Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Запрошую вас сьогодні на дуже цікаве відео. Це відео буде пізнавальне і хочу передати вам такого, знаєте, з нового ракурсу інформацію про те, що таке статичний світ і що таке динамічний світ. І так як я часто говорю про те, що ми переходимо в іншу реальність, в нову реальність, стара реальність закривається, нова відкривається. Тобто, і щоб було зрозуміліше, я хочу вам розповісти, чим відрізняються ці реальності, так, і чому ми зараз вчимося жити в тій реальності, в яку ми зайшли, або хтось іще заходить. Так от, залишайтесь, кому цікава така тема. Мій канал – це про саморозвиток, це самопізнання. Хто мене не знає, друзі, мене звати Tetiana Sakhnenko. Я себе називаю або асоціюю з людиною, яка є служителем пошуку. Тобто я служу пошуку, я дослідник багатьох-багатьох процесів через саму себе, пройшовши такий шлях нелегкий, і ближче тільки до 50 років я усвідомила своє покликання, і мені стало цікаво жити. Так, я мама, я виростила сина і доньку, в мене є чоловік мій коханий, в мене є сім'я, в мене є кіт-собака. Ви знаєте, часто вони тут у мене у відео присутні, але, друзі, я служу пошуку. І коли я зрозуміла своє призначення, а я йшла до цього дуже довго, йшла десь років 30, можливо, більше. Скільки себе пам'ятаю, стільки йшла, шукала весь час щось. І сьогодні, коли я перелопатила дуже багато всяких знань і продовжую вивчати поглиблено те все, що мені відкривається, я ділюся з вами. І так, друзі, дивіться, як я заснувала свою школу вищої інтеграції людини, я зрозуміла, що моє бачення, те, як я то бачу, і як я подаю цю інформацію, то є тільки з мого такого глибинного пошуку, те, що в мені відкривається, те я й передаю. Тому що іншого я не можу ніде взяти. Так? І зараз я не співпрацюю ні з ким. Зараз це в мене мій особистий проект, і все те, що я роблю для вас, друзі, це щоб ви стали щасливими людьми, щоб вам стало цікаво жити. Це просто дійсно у мене є така задача. Я хочу, щоб як можна більше людей стали щасливими і щоб з'явилася цікавість жити далі.
Тому що життя непросте зараз. Цікавість з'являється тоді, коли ти розумієш, для чого ти тут народжена або народжений, яке твоє покликання. Так? Так як я ось зрозуміла, що мене ніхто не назначав сюди. Тобто я покликана сюди сама собою, щоб пройти цей шлях тут, щоб дізнатися щось таке цікаве про саму ж себе, щоб наситити себе енергіями цього простору існування, де я є, і щоб далі мені піти по своїй долі. І це дуже цікаво. І тому, знаєте, коли стає цікаво, ти стаєш щасливою людиною. В тебе з'являється абсолютно все те, що ти собі програмуєш. І ось зараз подивіться, ми з вами розберемося на дуже простих прикладах, що ж таке динамічний світ і що таке статичний світ. Якщо говорити про стародавні знання, ну, дещо я можу зараз цитувати, але я все ж таки своїми словами скажу. Що значить перейти з однієї епохи в іншу? Це ж не просто, правда? Є закони, які встановлені ще до нашого з вами народження, там, зародження, від того, коли ми зародками якимись там стали. Все це було ще до того, і ніхто це не може порушити, змінити. Можливо, якісь там є нюанси, але воно незмінне все. Коли ми говоримо перейти з однієї епохи в іншу, або ми говоримо із одного еона в інший еон, так? Що це мається на увазі? І ось якщо брати, знов-таки, буду вам малювати, просто-просто от уявіть, як ваша уява оце сприйме, і як у вас розпакується реакція, глибина ваша, тому що ми це все знаємо, ми просто його зараз проходимо, проживаємо, розкриваємо, воно в нас вкладено, це знання. В кожного з нас. І кожен розкриє щось своє. Так от дивіться, я намалювала ось такий кружочок. А в ньому всерединці ось такий кружочок. Так от дивіться, якщо уявити собі світ, це метафізика. Це просто от перший еон, в якому ми з вами жили. Перший еон. Так? Він виглядав ось по енергіям, ось так. Це я енергію вам передаю. Так? От дивіться. Це біле коло, так? А всередині Темненьке, чорненьке. Так? Так от дивіться, схема енергетичного існування була така, що вона була статичною. Тобто було біле, всередині коло маленьке, чорне. І ця система, вона виглядала в енергіях існування так. Люди жили, темного було мало, світлого більше. Люди жили в ладу з природою. Ну, уявіть собі, поле величезне, водили хороводи, дітки були щасливі, дорослі щасливі. В них не було такого поштовху до чогось там, пізнання чогось кращого, бо їм було добре і так. Було все збалансовано, було так, знаєте, статично, статично, так? Але було світло більше, темряви було менше. Ось так воно виглядало. І в це світло було, воно обрамлювало тьму і керувало оцим маленьким кружочком, який показує співвідношення енергій існування, тобто світлого і темного, так? А тепер дивіться, потім, це перший еон, це просто ми візьмемо такі ближні, так, вони тисячі років тривають ці еони. Так от дивіться, потім у нас з вами з'явилося що? Я не буду таке велике малювати, менше намалюю. Отак у нас з'явилося з вами те, що ми називаємо ой, ну от, якось так. Те, що ми називаємо інь і янь, те, що ми можемо назвати з вами такою епохою, або, як її назвати, еоном тим самим. Ну, тобто це приблизно ось так. Я, чесно, можливо, треба було раніше намалювати, але нехай буде так. Так, сюди хвостик треба було. Так. Ну, тобто, це мало бути, воно мало бути 50 на 50. Це я щось так не дуже гарно намалювала. Добре. Тобто, дивіться, тут, значить, у нас получалося, ну так у мене вийшло, це інь-янь, це зовсім не те, що я думала намалювати. Але, в принципі, ви зрозуміли, що 50 на 50 стало. І це також, це був другий еон, і він називався Епоха риб, в якому ми з вами перебували дуже довго. Тут було 50 на 50, і це було статично прописано в цьому еоні. Так? І ось воно так от і залишалося дуже довго. А тепер ми з цього епохи цієї, там де 50 на 50 темного і світлого, І я це бачу як енергії, тобто енергії між собою якби розділені, і вони мали право на існування таке. Але то було нелегко нам з вами ділити то все в собі. Бо це все, що я вам показую, це воно існує і в просторі, в енергіях, і, ясне діло, в кожному з нас. А тепер, коли ми з вами ось маємо третій еон або епоху Водолія, як вона виглядає? Вона виглядає ось так в енергіях. Я вам вже говорила, світло обрамлює також тьму, але отой кружочок, який там був посередині, ми його, наприклад, намалюємо ось тут. Темненький. Так от цей темненький кружочок, <laughs> який ось тут, він не є статичним. Він весь час переміщується. Він може бути тут, він може бути тут, може тут стати, може тут стати, може тут, може тут. Він весь час двигається. Весь час двигається, друзі. Світло, воно обрамлює зараз тьму, але енергії, коли дивитися, творіння, ну не може бути, так, творіння, якщо воно не має протилежних енергій, так? Воно може бути будь-де, будь-де. Воно весь час в русі, в русі, тобто динаміка весь час світу змінюється. Що це говорить? Це говорить, що ми з вами знаходимося зараз в процесі, в такому, де ми зайшли в простір вільного творіння, де у нас з вами є можливість програмувати його, куди, що, як направити, як це все сформувати, як поставити, чим заповнити. Розумієте? От ми зайшли просто в дуже цікавий такий період, де ми можемо все це з вами проявити як люди, усвідомлюючи, що є закони, які ти не можеш порушити, і проявлення того світу, дійсно нового, воно буде відповідно до законів, вищих законів, які встановлені до нас, і не ми їх встановлювали. І ми не можемо порушити жодного з цих законів. Так от, друзі, гляньте, як виходить цікаво. От правда, ми з вами не знаємо, Як нам жити в цьому динамічному світі? Його динаміка весь час вона в русі, весь час щось десь змінюється, зміщується. І ми є тут, в цей момент, коли ми тут живемо. Через то у нас дуже зараз швидко. Ми відчуваємо по-різному час, який навколо нас є і всередині нас, так? Час, виділений нам на життя. Ось, наприклад, поки я вам пишу відео, так, це мої відео на YouTube, поки я працюю для вас, час мого життя стає коротшим. Правильно? Але це служіння, яке вимагає саме таких дій. Так само у вас, так само у кожного з нас. І подивіться просто, оберніться навколо, як швидко все змінюється. Сьогодні ось ти відчуваєш ось таку енергію і можеш зробити ось такі-такі речі, або плануєш зробити. Потім проходить трішки часу, в тебе вже інша енергія пішла, в тебе вже змістились плани, змістились абсолютно, і ти починаєш розуміти, що ти вже не зможеш зробити те, що планувала, наприклад, зранку. А піде воно ось так. І ось так ми з вами живемо. І мало того, це у кожного так. Це не те, що у мене там чи у вас. Це у кожного так відбувається зараз. Сьогодні я на роботі був ось так, а завтра раз роботи немає. Сьогодні така робота, післязавтра така робота. Сьогодні такі люди біля тебе, потім раз, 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 все перетасувалося, вже таких людей немає, інше щось є. І про що це говорить? Який висновок, друзі? Висновок такий, що тільки через самого себе можна згармонізувати свій простір життя. Згармонізувати, стати цікавим в цьому світі, жити цікаво для себе. А ми часто звикли просто сильно багато працювати, щоб мати навколо себе, наприклад, блага, які нам не завжди потрібні. Весь час працюємо, батьки наші працювали, прабатьки наші працювали, ми працюємо, діти наші працюють. Тобто всі працюють для того, щоб мати необхідні речі для свого комфорту і заплатити за те все, що ми маємо. Так? І часто це все, що ми робимо, воно не є тим, що співпадає з нашою цікавістю, там, де ми є щасливими. І ми часто ставимо в пріоритеті так саме роботу, а не покликання чи призначення, з якого ця робота буде розкриватися Абсолютно по-іншому. Можливо, ця, можливо, інша. Розумієте? Правильно? От якщо, наприклад, буває так, от я людина така, я не можу без землі. Мені потрібно весь час от заземлитися, я маю прийти, доторкнутися, я люблю торкатися рослин, я люблю там трошки погребтися, я люблю просто це все дивитися, як воно все росте. Я весь час маю заземлитися, я маю піти ногами босими по траві, я маю торкнутися долонями землі, я маю це зробити, тому що в мене є якась така, знаєте, потреба, тому що я відчуваю якесь злиття з цим всім. Тобто ця енергія, вона мені корисна, саме енергія землі. Я так відчуваю себе завжди. Ну, я так от живу. І якщо я, наприклад, торкаюся, співпрацюю, вірніше, так, з енергіями землі, вона дає мені силу жити, творити. І це є таке, знаєте, от моє дослідження на собі, те, що я досліджувала. Ви можете дослідити щось інше. Ну, можливо, я із водою співпрацюю дуже, тому що вода – це взагалі я. Я не можу пірнути ніколи під воду, тому що вона мене випихує, та вода, і я завжди так от просто можу лежати на тій воді і відчуваю її. Мені здається, навіть, що, знаєте, як от так ляжеш, довіришся, як душа з душею, душа в душу, от в воді довіряєш. Хоча я в своєму житті 4 рази топилась так конкретно. <laughs> І виживала, чесне слово. Так що і я не боюся води, от, але це саме те, що я розумію, що це співпраця. Це як ти окунаєшся душею, проникаєш в цю душу, в цю таку стихію, таку неймовірно довірливу. Ти їй, вона тобі. І це така дуже цікава співпраця. Я, ну, без фанатизму, звичайно. Так от, знаєте, коли розумієш такі речі, ти починаєш пробудовувати своє життя по-іншому. Цікавість виникає навіть в бізнесі, в реалізації своїх проєктів. Виникає цікавість інша, тому що ти розумієш, що так, як раніше, оце отак, отак і отак, і це ось на все життя воно не буде. Вже його немає. Правильно? Навколо оберніться, його немає ніде, жодної людини такого немає. Багато хто не розуміють такі речі, в них включається така депресія, знаєте, депресія включається, духовна депресія я її називаю. Тому що коли в людини немає розвитку, в неї включається духовна депресія. Стається з нею ось такий ступор духовний, тому що цікавість пропала до багатьох речей взагалі, нема цікавості. А що далі, не знаєш. От вам духовна така депресія.
Це говорить про те, що прийшов час перейти цю межу і піти далі в розвиток. Кожен зараз має право піти в свій глибинний розвиток. Є на то люди, які допомагають це зробити швидко, тому що не у всіх зараз є такий досвід за плечима, скажімо, шлейф такого досвіду, так, який ось вже зараз треба швиденько осмислити. Так от, все наше життя на осмисленні відбувається, на усвідомленнях. І якщо ми усвідомлюємо з вами, що 2 еона ми прожили з вами в статичному світі, і зараз абсолютно нове те, що ми будемо пізнавати і пізнаємо, так це динаміка нового простору життя, його динаміка, як вона розвивається, як вона пульсує, як взагалі це все працює, це дуже цікаво. І коли починаєш цим займатися і розкривати в собі свої таланти, ти починаєш жити щасливою людиною. Тобі цікаво те все, що відбувається. Нема катастрофи, друзі. І що саме цікаве, ще зараз от на завершення вже цього відео скажу, те, що вибору то у нас нема, але нас відбирає простір, оцей простір існування, динамічний. Кого він вибирає? Він вибирає динамічних людей. І як тільки людина усвідомлює, що їй треба жити в динаміці з простором, програмувати, стати програматором для себе, так, і для світу, і творити саме ті закони у відповідності з вищими законами існування, не порушувати їх. А це закони, ви знаєте, які. Самий головний – це що? Закон божественної етики. І тільки починаєш це розуміти, стаєш що? Стаєш щасливою, здоровою людиною. Тому що ти живеш відповідно до вібрацій цього простору. В тебе внутрішній світ твій співпадає з зовнішнім світом. І ти розумієш ці речі, що просто цікаво жити. Немає протиріччя. Протиріччя вони потрібні, звичайно, для досліджень, там, для пошуку, для поштовху, там, і ще щось, але вони не розриваючі, не створюючи тобі стрес, страх. Це зовсім інші протиріччя. Протиріччя побудовані на цікавості. А як воно там працює?
Розумієте? Ось що за головне сьогодні хотіла донести, що наша свідомість з вами, свідомість наша, вона перелаштовується, переналаштовується, вона ущільнюється таким чином, щоб була спроможність у нас співпрацювати з тим новим уже зараз простором життя. І неважливо, скільки нам років з вами, розумієте? Земних років. Дехто дозакриває свої кармічні завдання тут. Дехто створює нову карму і закриває роди взагалі на собі. Дехто не може зупинитися, хвилюватися на рахунок того, що, як оце приклад вам такий типовий, так, що кажуть, в Радянському Союзі всім жилось добре. Однаково так було. От та ще частина того статичного світу була ось просто як приклад вам. Приклад статичного світу. Ота риба туди, риба сюди. <laughs> Риба темна, риба світла. І там очко таке, там таке. І отак воно і було все. Споглядання таке от було за цим всім процесом. А зараз що? А зараз раз, риби розтіклися. І зараз світло обрамлює тьму. І це є все закони творіння, закони енергії. І ми з вами мусимо жити так, як від нас вимагає вже нова реальність. Тому що відбір іде по спроможності твоїй усвідомити ці речі. І це все, друзі, воно є реальним зараз. Якщо кому цікаво далі таке дослідження, будь ласка, приходьте на мій курс «Програматор», який ось-ось скоро почнеться, і підемо далі в дослідження. Там практичні методи будуть на усвідомлення, дуже багато всього. Ну, тобто я сформувала такий трьохрівневий курс, будь ласка, приходьте. І ще... Ні, достатньо. Сьогодні достатньо. Сьогодні достатньо. Як могла, так передала. Кому сподобалась інформація, поставте вподобаєчку, що вам було корисно, що у вас щось склалось таке цікаве, що у вас висновок якийсь для вас виявився. Якщо ви відчули полегшення всередині себе, якщо вам цікава така інформація, будь ласка, поділіться вашими коментарями. І, можливо, ви захочете розповсюдити десь мої відео, я буду вам вдячна. Це також ваше право, якщо ви вважаєте за потрібне. І давайте йти разом, формувати, творити, програмувати ту нову реальність, в якій ми будемо щасливо жити. Ми будемо здоровими і створимо для наших дітей, внуків, правнуків також поле таке цікаве, де нам спочатку має бути цікаво і комфортно жити, а потім і нашим поколінням.
Ну, це ж є цікаво. І чим більше людей пробудяться у свідомості того, що вони є важливими на землі і вони мають знати про такі закони, так, тим менше земля наша, матінка, буде стогнати, тим менше вона буде нас струшувати вулканами, цунамі там чи ще чимось. Тобто все це взаємопов'язано, правильно? Якщо ми турбуємося за наше майбутнє, ми маємо бути свідомими людьми. І так, на сьогодні всім вам дякую за увагу, друзі. Приходьте на наступні відео, буду писати далі все те, що мені відкривається. Всього найкращого, до побачення. А, і ще, саме головне, програмуємо перемогу України. Саме головне, це, бачите, ось тільки сьогодні написала. Сьогодні написала програму перемоги України. Просто слова, які прийшли, я хотіла їх озвучити. Україна перемагає, Україна світло несе, Україна силу свою знає, щастя українців понад все. Справедливість у серцях палає, земля чиста, вільна та свята, кожен воїн світла силу має, мечем світла пробиває всі врата. Ось таку, будь ласка, програмку підхопіть і нехай реалізовується. Всього найкращого, друзі. Україна перемагає.